Пане Валерію, яким чином події у Чорнобилі, що відбувалися майже сорок років тому, а головне наслідки цих подій впливають на життя українців і загалом мешканців євразійського континенту досі?
Ну, це насправді доволі таке широке питання. Вони впливають дуже активно і, напевно, впливають, знаєте, більше не в форматі, не в форматі радіологічного забруднення, яке також нікуди не зникло, насправді, і воно буде там ще дуже-дуже багато з нами, там більше десяти тисяч років. Але насправді, може, як люди повинні робити якісь висновки, знаєте, зі всіх катастроф, які у нас є, для того, щоб це... А якщо нам щось не подобається, треба робити висновки для того, щоб нормально рухатись далі, і цього ніколи більше не було. А чи зроблені висновки, я не думаю, що так. Тому що а, захоплення ЧАЕС окупантами а, у дві тисячі двадцять другому році, обстріл з танків Запорізької АЕС, катування працівників Запорізької АЕС, це все говорить про те, що атомна енергетика а, є, і буде використовуватись диктаторськими і терористичними режимами, знаєте, як, як, як зброя. Тобто вона завжди буде а, також і небезпекою. Хоча а, Європа, звичайно, останні роки, останні там, років п'ять рухалася в сторону зеленого переходу, а, для того, щоб всі технологічні процеси, для того, щоб вся економіка рухалася в цьому напрямку, була прийнята програма, яка називалася European Green Deal. От, і туди планувалося інвестувати дуже багато грошей. Насправді, те, що ми зараз бачимо в Польщі, там протести аграріїв і протести, які є по всій Європі, насправді, вони більше сфокусовані на, на, на Україну, як деякі медіа підсвічують, тому що це зовсім не так. Вони сфокусовані на тому, що аграрії не хочуть переходити до нових правил гри, які були прийняті пару років тому. Вони зараз починають жити в цих наслідках, от, і як, як, якраз на це і направлені їх дії, скажімо так. Але ось цей напрям до переходу на зелену енергетику, тому що атомна енергетика також вважається зеленою, він призупинений, тому що через повномасштабне російське вторгнення в Україну Європа дуже активно вкладається, перерозподіляє гроші з різних цільових програм на допомогу Україні, і під перерозподілом також значна частина грошей і асигнувань, які були направлені на цей зелений перехід. Тому от ми можемо побачити, да, який типу, зв'язок а, Чорнобиля, після якого, а, наприклад, Німеччина а, вирішила не будувати атомні станції, закрити вже існуючі, да, а, через це вона підсила на голку а, дешевих вуглеводородів з Росії, да, а, допомогла їм побудувати Не сказати, що дуже якісну економіку, але все рівно заливали їх грошима, да, і ці гроші, наприклад, використовуються заради того, щоб нападати на Україну і вбивати українських громадян. От, і в той же час поширюється, все, все рівно є у Європі недовіра до атомної енергетики, не дивлячись на те, що вона доволі безпечна насправді. От, планується розвиток ядерних реакторів малого розміру. Ну, він вже проходить, там були випробування і вже є такі реактори. І я думаю, що там найближчими роками вони будуть розповсюджуватися. Ну, я думаю, що років за десять, наприклад, вони будуть дуже активно використовуватися. А реактори маленького розміру, ну, маломодульні, це дуже маленькі, скажімо так, штуки порівняно з атомною електростанцією. Вони, звичайно, виробляють не як атомна електростанція, але працюють на атомному паливі і дуже невеликі по розміру. І треба буде розуміти, що через деякий час буде така ситуація, що біля кожного заводу буде стояти, знаєте, як зараз підстанція, там, не знаю, яка там може виробляє електрику на газу або там чи через турбіну, або ще щось такого плану. От у, біля кожного заводу буде стояти таке маленьке приміщення, де будуть а, маленькі ядерні реактори працювати, і все це насправді не якісь майбутні історії, це вже наша реальність. Але в той же час європейці переймаються атомною енергетикою, бояться. По різним дослідженням українці також вірять в велику кількість фейків ще радянських, пов'язаних з атомною енергетикою. А, але чи винесли ми уроки з Чорнобиля, да? То насправді ні. Тобто, виходить, ми через Чорнобиль ми отримали а, тільки недовіру до атомної енергетики, поширення фейків, нерозуміння, як працює взагалі ця енергетика, які, яка є користь. А, ну, крім того, що Україна отримала зону відчуження, да, яка по розмірам як Люксембург, яка замість того, щоб генерувати а, гроші в економіку, да, для того, щоб там жили люди а, своє життя, вона у нас є а, виключена з економічного простору і, по суті, не генерує гроші, а тільки їх споживає. Тому на тридцять восьмі роковини можна сказати, що підходимо ми не в самому кращому стані. Звичайно, що без повномасштабного вторгнення великої частини проблем не було б з цим пов'язано, але насправді вони тільки вскрили все те, що було, да, якби поклали карти на стіл. Тобто ми не, не думали, да, що росіянці можуть обстрілювати атомні, атомні станції, захоплювати їх, використовувати як військові бази, але а, повномасштабне вторгнення показало, що можуть. От ось це. Чи думали ми про, про це раніше? Ну, могли здогадуватись, да, дивлячись на те, як вони ведуть війну, як вони воюють в Україні та Сирії. А тепер ми це знаємо точно. Тому я думаю, що а, недовіра до атомної енергетики і, і ті дії терористичні, які чинить Росія, вони насправді є дуже негат-, великою негативною складовою.
А, тому наслідки Чорнобиля на європейському континенті, вони великі, вони великі, комплексні. Але я, я б насправді більше сфокусувався, може, там не на європейському континенті, а на Україні, тому що своя рубаха ближче до тіла. От, і у нас насправді те, відбувається те саме. Звичайно, що повномасштабне вторгнення і всі військові дії дуже активно на це впливають, але, наприклад, також суспільство поза увагу, наприклад, проходить історія захоплення Запорізької атомної електростанції, тобто в загальному просторі також намагаються не роздмухувати цю історію, да, тому щоб не було нервів там і не підсилювати російські наративи, щоб вони, вони намагаються шантажувати весь світ цією історією, да, і якби приходиться а, все рівно заспокоювати людей, щоб занадто цього не було. Але виявляється так, що можна і не заспокоювати, да, а, бо люди, ну, точніше, заспокоїти треба, але все рівно є а, і, і інший кінець у цій палці, тому що люди не, не так сильно уявляють, не так сильно глибоко розуміють взагалі, що відбувається. Там, а там катують людей, людей вбивають, є деградація персоналу, який там є, тому що а, вони не виходять на роботу, вони намагаються виїхати звідси, а туди намагаються завести персонал, який не знає, ну, тобто він не працював на Запорізькій атомній станції, всі станції різні, це не така історія, що а, це шиномонтаж, і можна з одного шиномонтажу людину перевести на інший, і він, в принципі, буде розуміти, як працювати. Станції різні, різне обладнання, різна організація роботи і взагалі ситуація, скажімо так. Тому Запорізька атомна станція – це найбільша станція атомна в Європі. Вона також захоплена російськими військами вже більш ніж два роки. Тому, знову ж таки, ситуація не, не дає якоїсь надії, скажімо так, тому що те, що ми бачимо, як це відбувається, да, то наслідки, насправді, навіть якщо її зараз деокупувати, то навіть наслідки до самого обладнання, яке там є, до персоналу, вони дуже суттєві. Да? Тобто ти не зможеш на наступний день знайти собі дві тисячі працівників атомної індустрії і так, щоб вони були, зголосилися їхати в Енергодар, жити, наприклад, після деокупації, да? І так, щоб вони а, знали, як ефективно працювати саме на цій атомній станції. Тому а, є сама деградація а, обладнання, яке там є, деградація персоналу, тому навіть після швидкої деокупації не буде такого, що вона запрацює на там суперповну потужність там, на наступний день, а може і півроку такого плану. Все це дуже комплексна буде програма, і ще ми не знаємо, коли вона буде окупована і в якому стані вона буде у нас в руках.
Пане Валерію, ви згадували, що Україна не винесла уроків.
Тому, вибачте, я такий широкий, я...
Так, ви, ви згадували про те, що Україна не винесла уроків після катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. То, на вашу думку, а що варто було б все-таки врахувати, на що варто було звертати увагу після тієї трагедії? І чи дійсно були такі моменти, можливості Україні, Україні якимось чином запобігти наслідків тих, які вже відбулися пізніше?
Це знову ж таки дуже велике питання. Простої відповіді нема точно. От, наслідки жахливі, як я казав, якщо б Чорнобиль не трапився, було б набагато краще. Україна досі не має точних цифр, скільки Україна витратила. Це, це знову ж таки інформація, про яку люди не думають, яка не артикулюється державою. Скільки Україна витратила на катастрофу Чорнобиля? Тому що більша частина асигнувань була саме з боку Української С Р С Р. Тоді була така ідея, що Україна буде на це витрачати гроші, але якщо там буде не вистачати чогось в бюджеті потім, то вона якби не буде а, повністю оплачувати там свої внески в бюджет Радянського Союзу, що вона з цього візьме. А, ну, ідея була така, да, потім Радянський Союз він розвалився, да, і Україна залишилась з цими наслідками. Тобто замість великої станції і території, ну, і станції, яка генерує а, електрику, да, яка генерує в економіку гроші, виявилося так, що ми повинні були багато-багато років витрачати на це і будемо продовжувати витрачати далі. Не тільки не, не доотримувати, да, а ще витрачати на утилізацію і зберігання, і мейнтенс, і управління всієї цієї історії. Сказати, що які, що, що треба було зробити, це знову ж таки, знаєте, це прям, це можна книгу прочитати, що, або написати, і потім дати все прочитати, що треба було зробити. Там по, по кожному напрямку дуже-дуже багато всього. І, як я казав, що є напрямок, скажімо так, відношення і там економічний, да, або напрямок атомної енергетиці, а також є напрямок, звичайно, соціальний, це відношення взагалі до всієї цієї історії. Да. Якщо до серіалу «Чорнобиль», українці думають, що Чорнобиль вже пройшов, його вже нема, да, і взагалі невідомо, що там було, як би, ну, і нема Чорнобиля, нема. А вони не думають про те, що вони живуть в його наслідках, і багато людей навіть не знали, що Чорнобиль знаходиться в ста кілометрах від Майдану Незалежності. Знаєте, вони думають, що він там десь далеко, взагалі невідомо де насправді. У нас багато людей, хто туди їздить, їздив, вони казали, я не знав, що він в Київській області. У нас була деяка молодь на, на, насправді, яка думала, казала, я думав, що є якась Чорнобильська область, от він десь там. От, що за Чорнобильська область, невідомо. От, але у молоді якби таке враження в голові, знаєте, що це така якась там типу чорна штука, невідома, як чорна мапа, чорна дірка на мапі. От. А як так все сталося, да, що ми забули свою історію, що а, все це а, за якийсь час наче зникла. Ну, насправді це цілеспрямована робота Радянського Союзу. Він намагався замовчати всю цю інформацію, скрити, тому що Радянський Союз не любив, ну, як Росія насправді зараз, не, не любив і не любить а, визнавати свої помилки, да? Тому що Радянський Союз ніколи нічого, як вони казали, не робив поганого, да? Росіяни кажуть, що вони там ніколи не, не починали ніяких війн, да? І вони там всі майже святі. От Радянський Союз намагався уникати всі ці інформації, замовчувати. Є розсекречені документи ка де бе, в яких там все це підтверджено, і це насправді супер класно, що вони є. Але, звичайно, що більша частина документів вона в Москві, і вони їх там не поширюють нікуди. Ну, типу, вони знову гриф секретності з них не зникли, ой, не зняли, а перенесли там на багато років. І в цих документах ка де бе конкретно є факти зафіксовані, да, про те, наприклад, що якщо був сухий закон в цей час, да, то все рівно людям роздавали вино і розповідали, що воно виводить радіацію з організму, що насправді просто брехня. Люди до, до сих пір в це вірять, да, але в країні був сухий закон, але країна сама роздавала людям вино, вивозила як воду, виходить, в таких бочках, типу, там такого плану. Є документи, в яких написано, що а, от там люди напилися вина, а потім подралися. Тобто це зафіксовано, що воно, воно роздавалось, да? Тобто порушилося, можна сказати, закон, типу, а, спеціально свідомо. Замовчувалася інформація, людям а, не казали, що про це можна а, говорити. Вони в інформаційному просторі також не було ніяких новин, просто спочатку ніяких новин, потім вони потроху, потроху подавались. Люди пішли на демонстрацію першого травня, хоча не можна було цього робити, але треба було зробити картинку по телебаченню, що наче все нормально. Також зафіксовані в документах ка де бе історії і, і організовані ка де бе кампанії, коли іноземні журналісти приїжджали в Чорнобиль, у них там їм щось показували, вони намагались зібрати якісь аналізи землі, просто, знаєте, там землю в баночку собі забрати, там в маленьку, да, щоб потім вивезти, поміряти і там щось сказати з цього. І була організована операція, коли вони про це дізнались, і вони спеціально поміняли цю баночку цьому журналісту, щоб він не знав. Якби, і, ну, і такого плану. Все було зроблено для того, щоб а, в інформаційному плані, да, контролювати а, інформацію, яка є, і пропаганду поширювати там правильні, а, з їх точки зору, а, наративи, що все під контролем, що нічого там великого не відбулося, такого плану. А, пропаганда діяла як всередині країни, так і була зовнішня пропаганда, але це якби інша трохи історія. От, тому що ти можеш там розповідати за кордоном, що все нормально, да, але вони міряють рівень радіації, якби, і вони там все розуміють, і у них є свобода слова, не, не декларована, а справжня.
От. Але це зіграло таку, е, зіграло поганий жарт не тільки з Україною, наприклад, і з росіянами, що коли окупанти прийшли в Чорнобиль, вони нічого не знали, і вони думали, що станція а, працююча, вони думали, що там чисто, вони рили окопи в Рудому лісі, саме тому, що вони повністю не розуміли, що це Чорнобиль. Якщо наша молодь вона думала, що Чорнобиль в Чорнобильській зоні, да, і такого плану, що там його вже нема, то у росіян була інформація така в голові, на, чи відсутність інформації, також, що Чорнобиль — це невідомо що, невідомо, коли він був, і, в принципі, і все. Ніякого відношення там до реального життя, да, у них типу не було. Коли вони там оказалося, те, що вони нічого не знали про це повністю, воно якби, а, можна сказати, що нам допомогло, да, тому що а, деякі люди з них отримали опромінення, явно проживуть на багато років менше, що якби добре. От, а, працівники станції ЧАЕС, які були в окупації, розповідали, що коли вони розповідали окупантам, що ці приміщення там не можна ходити, вони зачинені не просто так, бо була аварія, там високий рівень радіації, а вони не вірили, вони думали, що вони роблять якийсь заколот, а, що вони там, може, там зброю сховали і такого плану, і також ходили всі приміщення, звичайно, що не спускали там, де була аварія, прям, тому що не можна просто потрапити. Але в деякі приміщення, в яких підвищений рівень радіації, вони заходили, скажімо так. Тому от це, це катастрофа, і наслідки, вони, знаєте, такі, вони багато, багатовекторні, вони, знаєте, витягнуті в пространстві і часу, і мають наслідки, які не тільки зараз проявляються, да, які там будуть проявлятися ще там десять, п'ятнадцять, двадцять років. Це насправді дуже схоже.
Пане Валерію, ще не можемо не запитати якраз стосовно наслідків і на тих територіях, зокрема на Західному Поліссі, які постраждали внаслідок цієї радіації. От зараз є, я так розумію, намагання переглянути статуси цих територій, і бачимо, місцеві політики теж різні петиції там збирають про те, щоб не забирати цей статус території постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Як ви ставитеся до цієї ідеї? Чи можна вже через тридцять вісім років робити якісь аналізи, щось переглядати і щось змінювати в цьому плані? Чи дійсно ці всі території досі залишаються постраждалими внаслідок цієї радіації з Чорнобиля?
Ну, <clears throat> насправді я проти цього. Я можу пояснити чому, тому що, по-перше, це не на часі, не треба зараз, поки у нас йде повномасштабне вторгнення, цим займатися, скажімо так. І навіть в проєкті стратегування це якби не те, на що треба приділяти увагу. Потім нема нормальних досліджень, які би точно могли промоніторити всю цю територію, яку можна там виводити чи не виводити. Є ідея, щоб скоротити цю зону, скажімо так, але будемо чесні, Екологічний моніторинг там не вівся всі ці тридцять п'ять, тридцять вісім років повністю і дуже якісно. Тому вся ця історія, вона, знаєте, в Чорнобилі можна подивитись, є такий сервіс Google Maps. Можна зайти, там є, по-моєму, Google Earth, і щодо Google Earth Plus, я не пам'ятаю. Там, де можна на Google Maps помотати і подивитись знімки території, да, там, за, коли там супутник прилітав. Ну, є ще супутники НАСА, насправді, також в відкритому доступі, можна там багато років відмотати. І ви можете там дізнатись і подивитись, що а, якимось дивним чином там всередині якоїсь зеленої зони, в зоні відчуження, да, тут, навіть там, де навіть, наче дорог нема, а потім з'являються якісь вирубки, знаєте, такі дуже великі, і вони навіть з, з супутника не те, що ви їх будете там шукати, невідомо, типу, скільки по часу. От, але вони є. От, і е, хотілося б дізнатися, може, треба приділити увагу, наприклад, цьому, да? Тобто, якщо ми не можемо виміряти радіацію, тому що насправді це дорого, тому що а, немає методології правильно, ну, і Україна не потягне. Наприклад, якщо б це трапилось в Європі з її нормами, да, то, ну, щоб вивести щось там з а, цієї дії цього закону, то треба було б, напевно, переміряти все, як мінімум. Цього у нас зроблено не було. І цим треба займатися дуже довго, це дуже багато грошей коштує по-нормальному. А просто сказати, що воно, знаєте, пройшло, пройшов час, так, і середня температура по палаті, вона зменшилась. А, історія з радіацією – це не середня температура по палаті. Тобто, навіть коли ви там гуляєте в кілометрі від місця аварії, або там взагалі під станцію, да, то є такі штуки, які називаються хотспоти. Тобто ти йдеш, все нормально, радіація нормальна, причому треба розуміти, що випромінення різне, є різні а, а, частинки, і їх, їх по-різному треба міряти. Треба міряти не просто в повітрі, треба міряти прямо, знаєте, в ґрунт засовувати, скажімо так. От, що також не робиться. От, то навіть біля станції, да, є такі місця, де все нормально, все нормально і спокійно. А ти проходиш два метри, там хотспот, там не можна знаходитися взагалі. Тобто, і звичайно, що таким чином кожні два метри ніхто у цю зону, яка там потенційно може бути виведена, да, не не перемірював от такого плану. А чи це правда, чи це на часі, я не думаю, що поки що так. Звичайно, що е, хочеться думати про те, що, можливо, ця зона може бути, да, використана якось по-нормальному через деякий час. Ну, чи настав цей час, я також не знаю. У нас є дуже багато територій, насправді, в Україні, куди можна було б привернути увагу. Навіщо це робити саме там, де є різні ризики і складності, коли є багато територій, яка держав, державної власності, землі в державній власності, яка не використовується ефективно, це якби Це зрозуміло повністю. Були, були різні ідеї для того, щоб надати різний економічний статус, щоб там могли хтось відкривати а, там, не знаю, офіси і працювати там. Ну, знову ж таки, а, не, не всі а, бізнеси хочуть працювати в зоні відчуження, тому що там є проблеми з а, тим, як туди потрапити, тому що вона знаходиться по, по дорозі від Києва, там дуже багато часу треба їхати. Є більш комфортні, тобто ця зона, вона в економічному якби порівнянні, знаєте, там з іншими місцями, де можна робити бізнес, ну, как би, вона програє точно. Чому саме зараз? Ну, я думаю, що це якісь політичні історії, може для того, щоб сказати, що щось там позитивне відбувається, але я би насправді сконцентрувався би на інших питаннях.